Зеленський підписав закон, що посилює боротьбу з хабарництвом та підкупом посадовців. Олег Леусенко коментує. Здійснилося диво. Той, хто очолює корупцію після закінчення каденції свого перебування у владі, підписав закон профанацію. А що заважало ухваленню та підписанню такого закону з дев'ятнадцятого року? Своя монобільшість у Раді, свої на сто відсотків міністри та прокурори, триває порожня показуха імітатора. Курт Вудс коментує. Це начебто бджоли підписали указ про боротьбу з воском та медом, а вовки підписали закон про перехід до вегетаріанства. На фото нам потрібен план боротьби з розкраданням сметани, каже цей котяра.
До речі, на запитання про корупцію Єрмак розповів, що це питання перебільшено і Україна готова на аудит. На що йому повідомили, що аудит і так буде. Готова Україна до нього чи ні.
Олег Леусенко. Сьогодні Зеленський у черговому відосику анонсував допомогу Сирії. Сирії, бляха. І це і українське зерно, і борошно, і олія, і може ще щось, чого не вистачає українцям. Олія, яка дорожчає у нас щодня. Дякую, дуже дякую, кажуть пенсіонери-жебраки найвеличнішому марнотратцю Всесвіту. На фото Зеленський покінчив з епохами бідності та жадібності. Налітай. Ніна Южаніна. Більше чверті ФОПів планує припинити свою діяльність найближчим часом. Такі дані отримані за результатами опитування Open Data Bot. двадцять сім відсотків опитаних ФОПів планують закриватися. Більше половини з них, а саме шістдесят два відсотки через підвищення податків. І тільки дев'ятнадцять відсотків ФОПів планують закриття через проблеми у бізнесі та чотирнадцять відсотків через інші проблеми. З моменту підписання Зеленським закону сорок п'ятнадцять закрилося вже двадцять чотири з половиною тисячі підприємств, а на одного нового ФОПа припадають два закритих. А ще через закриття великої кількості ФОПів та погіршення пропорції відкриття-закриття ФОП місцеві громади вже в січні двадцять п'ятого року недоотримують значну частину надходжень єдиного податку. Вважаю, що після даного опитування у речників від влади не буде більше можливості маніпулювати щодо припинення підприємницької діяльності. Може, і урядовці нарешті зроблять висновки. Вікторія Сюмар вважає, що законопроекти, які розглядає Верховна Рада, не мають нічого спільного з реальною ситуацією в країні. Як повернути українців додому, як забезпечити внутрішньо переміщених осіб житлом, як взагалі долати ці розриви, які сьогодні є в суспільстві? Нуль відповідей, нуль планів, нуль програм. Що ж є в порядку денному?
Перерозподіл ринку ігорки. Багатомільярдний ринок, розумію, дуже ласий.
Що тут ще? Лобіювання табачки.
Вісім років позбавлення волі журналістам за оприлюднення даних з реєстрів, аби сиділи мовчки і сопіли в дві дирочки в стилі марафону.
Як покарати журналістів за журналістські розслідування?
А ще багатомільярдний кредит на корупційну схему з добудовою російських енергоблоків АЕС, які, може, за п'ять-шість років почнуть працювати, тоді як світла немає тут і зараз.
Що ми сьогодні готові запропонувати людям? Як їм взагалі дітей навчати? Як цих дітей в яслях садити, там немає за що їсти приготувати?
Це просто все, що треба знати про пріоритети монобільшості.
От мені здається, що несуб'єктність українського парламенту, наша нездатність говорити правду, наше оце таке улюлюкання під тишу і замовчування марафону надто дорого сьогодні коштує країні.
Пишу це, щоб на майбутнє кожен думав, до чого призводить ось це обнулення парламенту, коли люди голосують за монобільшість, віддаючи свої голоси одній політичній силі. Денис Царук. Вкраїнчиковий активізм – це вимагати по сто гривень донату з общипаних гусаків, при тому виправдовуючи мільярдну корупцію в державі, в надії отримати квартирку на Липках. Все по класиці, за шмат гнилої ковбаси. Держборг України досяг майже ста шістдесяти мільярдів доларів. Світлана Білуник. Потужний і незламно найвеличніший лідер сучасності подвоїв держборг і довів його з сімдесяти восьми мільярдів доларів травень дві тисячі дев'ятнадцятого до ста шістдесяти мільярдів та стійко тримає курс на нарощування заборгованості України. Тепер я не лох Оманський з чистою совістю можу сказати, що таке шалене збільшення держборгу сталося справді вперше після п'яти років стабільності держборгу за каденції Порошенка. Олег Леусенко. Поцікавтеся у простих українців, для чого Зеленський створили Міністерство єдності. дев'яносто дев'ять відсотків не знають, але сімдесят п'ять відсотків з них скажуть для розпилювання грошей. Мін'єд – утопічне міністерство правди з книги Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Установа, яка відображає реальні справи та прагнення Зеленського, має називатися Міністерством капітуляції. Аркадий Бабченко. А кто-нибудь хотя бы гипотетически может представить, чем могла бы заниматься такая херня, как аж целое Министерство национальной едности? Я вот даже теоретически не могу вообразить, что там можно делать. Ну, кроме как бюджетные кошти распиливать, звісно. Ніна Южаніна. двадцять п'ять мільярдів гривень буде вкрадено щорічно у військових через прийняття Верховною Радою проекту змін акцизів на тютюнові вироби за номером одинадцять нуль дев'яносто. За це проголосували двісті тридцять сім депутатів, сто вісімдесят п'ять від «Слуг народу», двадцять вісім від колишнього О П З Ж, п'ятнадцять від «Довіри», чотири від «За майбутнє» і п'ять позафракційних. Телеграм-канал «Прозріваю». Слуги разом з рештками О П З Ж протягнули лобістський закон, який створить багатомільярдні преференції для окремих гравців табачки за рахунок бюджету. Що передбачає скандальний законопроект? Виробники айкосів отримують на двадцять відсотків нижчий акциз, ніж виробники цигарок. Підвищення акцизу до передбаченої європейською директивою ставки в дев'яносто євро, яке можна було б завершити до двадцять шостого року, штучно розтягнуть до двадцять восьмого, підвищуючи акцизи на мізерні чотири євро на рік. Це голосували ті самі гнидки, які підвищили нам податки і військовий збір, бо грошей, бачите, їм бракує. Через це бюджет за чотири роки недоотримає понад тридцять мільярдів гривень, які осядуть в кишенях тютюнових компаній, у тому числі тих, що офіційно визнані в Україні спонсорами війни. Чи багато це? Ну це як три річних бюджети Міністерства культури, які зараз виділяють слуги Зеленського. Мінфін і профільний комітет на чолі з Гетманцевим злилися в екстазі з тютюновими компаніями і дружно агітували голосувати за урядову версію проекту. У підсумку її протягнули в двісті тридцять сім голосів. Як думаєте, чому так сталося і скільки представники табачки занесли слугам і особисто в офіс, щоб порішать вопрос? Юрій Бутусов. Армія стікає кров'ю, сотню бригад та батальйонів пишуть відчайдушні заклики в соцмережах до громадян. Купіть нам дрони, купіть антени, купіть РЕБ, купіть кевларові плащі, купіть пікапи, купіть квадроцикли, решітки на бронетехніку, купіть, купіть, купіть. І в одній стрічці портрети та свічки тих, кому не купили, тих, хто загинув, тому що не було дронів, щоб знайти та вбити ворога, не було РЕБ, щоб ставити перешкоди дронам, не було квадроцикла, щоб підлетіти на евакуацію, не було плащів і граната з Мавіка влетіла в окоп, не було решіток на броні і цінна техніка знищена. Зараз водяться у бій нові бригади, до складу яких пішли люди, але держава взагалі їх не забезпечила ні дронами, ні ребом, ні іншим життєво необхідним обладнанням. І щоденні постійні питання на фронті, а чому влада не реагує та не допомагає? А тому, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський мільярди гривень витратив на свою передвиборчу кампанію, на роздачу тисячі гривень, що по суті є підкупом виборців, на створення нового та нікому не потрібного Міністерства національної єдності, на афери з закупівлями мін та снарядів, які не вибухають. Розповідаючи, що Україні потрібна національна єдність та стійкість, гроші виділяються на пустий піар. Ні Черчилль, ні Рузвельт під час Другої світової війни не роздавали гроші населенню, тому що усі гроші спрямовувались на перемогу у війні.
Податки підвищувались, щоб виробляти якісні боєприпаси, щоб врятувати життя солдат, знищити ворога. Не створювали для перемоги у Британії та у С Ш А нових міністерств, бо єдність була в одному. Усі ресурси йшли на армію, а не на збільшення кількості цивільних чиновників, заброньованих від служби. Лідери країн-переможців однозначно вказали свої пріоритети, в яких не сумнівався ніхто. Оце і була національна стійкість. Але президент України не робить як Черчилль або Рузвельт, в нього інші пріоритети. Тому ніхто зараз всередині країни так не знищує національну єдність та не підриває стійкість, як сам Зеленський. Зеленський фактично вкрав гроші на захист України, прирік тим самим на загибель багатьох захисників, тому що впевнений, що з допомогою підкупу та політтехнологій зможе ввести в оману тих, хто вижив у тилу, і всидіти на посаді, тому крім крісла та влади Зеленський ні про що інше думати не збирається. Безсоромна брехня та кров замість справжньої єдності та справжньої стійкості. Брехня і кров у вчинках і на словах. Як змусити Зеленського допомагати людям на фронті? Як його увагу зосередити? Може, хтось служить на фронті із кварталу дев'яносто п'ять, і з ним можна було б зробити інтерв'ю? Чи хтось служить на фронті з друзів та знайомих родини президента, його дружини, батьків? Ну, має ж у нього з'явитись якесь людське співчуття до тих, хто несе на собі цей смертельний тягар війни.